Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про 7 речей і явищ, які мене шокували в Німеччині, або здивували, або вразили. Але оскільки на заголовок відео поміщається тільки одне таке слово, тому я вибрала одне з них. Але це не тільки шокували, це і вразили, і неприємно здивували, і приємно здивували. Загалом сьогодні буде такий широкий спектр емоцій. Знаєте, я наважилася розповісти вам про ті речі, які мені не подобаються в Німеччині. І тут в мене відразу, знаєте, така квітка з пелюстками, тому що дуже часто, коли я говорю про якісь негативні моменти в Німеччині, негативні явища, мені пишуть або оці, знаєте, люди, які переселилися туди в 90-ті, тобто це українці, росіяни, білоруси, так звані русські німці, які живуть там уже багато років, і їм так не подобається, коли хтось розповідає, що в Німеччині щось може бути погано чи негативно. І вони прям так болісно на це реагують, вони ображати починають автора відео. Я не розумію цього. Ну, тобто, якщо ви впевнені в своєму відео, якщо в своєму виборі, якщо ви впевнені в тому, що ви живете в класній країні, в кращій, ніж раніше, то чому вас так це чіпляє? Чому вас чіпляє чиясь особиста точка зору щодо країни, в якій ви живете, яку ви любите, попри все? Тобто це просто точка зору когось. І тут друга пелюстка квітки – це просто моя точка зору, заснована на особисто моїх враженнях, досвідах, розмовах, побачених ситуаціях і так далі. Це не означає, що воно так і є на 100%. Це не означає, що всі мають так думати, як я, що всі мають погоджуватися з моєю точкою зору. Ні, зовсім ні. Це означає, що для мене, особисто для мене, для Галини, оці речі мені не подобаються. Комусь вони можуть подобатися, хтось може бути в захваті від них. Тому що ми всі різні і всіх у нас якесь інше ставлення і інший погляд на речі. Тому, будь ласка, якщо ви будете в сьогоднішньому відео бачити, що я критикую Німеччину, не сприймайте це на свій рахунок, не сприймайте це на рахунок вас особисто. Ні. Перше, це мене вразило і шокувало в Німеччині архаїчність процесів. Мені завжди здавалося, що навпаки в Німеччині все має бути модерно, оскільки вони лідери виробництва, вони лідери в економічному плані в Євросоюзі і багато в чому іншому так само. І мені здавалося, що це має бути така провідна, модерна країна з цифровими даними і так далі. Але ні. Німеччина дуже в багато чому залишається архаїчною державою. Для них інтернет-банкінг чи зареєструвати в інтернеті ФОП чи бізнес – це щось за межею реальності.
Там треба збирати стоси документів. Працює ще така класична пошта, де поштою вам надсилають реклами, якісь брошури, вам треба надсилати все поштою. Тобто нема такого, що ви відсканували, надіслали на імейл, якісь електронні документи. Це все треба подавати в паперовому вигляді. Тобто купа цих паперів з пункту А в пункт Б, постійно вони цими паперами, не знаю, мені здається, якщо покрити всіма паперами територію Німеччини, то можна сягнути до висоти польоту літака, наприклад. Мені так особисто здається. Так само і що стосується банківських послуг. У нас все це дуже легко, можна дуже швидко переказати кошти на чийсь рахунок, на свій рахунок, відкрити рахунок, відкрити карту, закрити карту. Це все відбувається швидко і легко. То в Німеччині такого немає. Вам треба чекати термін довго, потім на тому терміні спочатку розповісти вашу історію, потім вони подивляться, потім вони подзвонять, потім вони вирішать, і, можливо, через якийсь час вони вашу проблему вирішать і ваше питання розглянуть. Тобто це все дуже-дуже повільно. Також, що мене постійно дратує, неймовірно дратує, це транспортна система в Німеччині, а саме громадський транспорт, трамваї, автобуси, метро, де треба купувати квитки монетками. Тобто є спеціальні автомати, ви заходите і ви монетки вставляєте в цей автомат. Це дуже незручно. По-перше, я не кажу про тих, хто давно живе в Німеччині, в кого там Jahreskarte є цей проїзний, а про мене, яка приїжджає на 2 тижні як турист, умовно кажучи, і я хочу поїхати з точки А в точку Б. В мене нема ні Jahreskarte, я не хочу встановлювати ні додаток цей Berliner Verkehrsgesellschaft, нічого. Я просто хочу зручно проїхатись. І мені треба завжди шукати цю суму, тобто, умовно, 3 євро 60 центів. У мене завжди має бути з собою 3 євро 60 центів монетами. Якщо в мене буде 4 євро, мені не дадуть решту, звичайно, автомат не видає решту. У мене, якщо є 5 євро купюрою, ні, не можна. Мені треба шукати саме цю конкретну суму. І це дуже незручно, тому що в мене не завжди є ці монетки відповідного номіналу. Розумієте? І треба постійно запитувати людей, а ви можете мені поміняти 5 євро? А ви можете мені поміняти? Картою це зробити, звичайно ж, не можна.
І це дуже бісить, чесно. Це дуже бісить. Сьогодні в мене, напевно, буде емоційне відео, тому що новини в нас невтішні і настрій в мене не дуже, але, направду кажучи, це дійсно так, я не перебільшую. І ось в цьому вся Німеччина. Обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, чи ви помічали таке, можливо, у вас все навпаки, і Німеччина супермодерна і вже виходить на першу щаблину, і Естонію трішки вже навіть з її супер-діджитал всіми продвинутими штуками відсовує на друге місце. Чи ви також помітили, що щось там якось все дуже повільно відбувається? Друга річ, яка мене вразила в Німеччині, це ставлення до голого тіла, а саме на прикладі такого фітнес-клубу, в який я колись ходила. І як це у нас? У нас у фітнес-клубах приватних, звичайно, всі кабінки душові закриті. У нас немає такого, що це такий хол, як в дитячому таборі літньому, зверху висять ці душові голівки, так, там 10 штук, і під них підходите, і всі разом в одному холі миєтеся, як у фільмі, в якомусь радянському фільмі. Ну, загалом ви зрозуміли, про що я говорю. То я була в німецькому, в берлінському, дуже хорошому такому клубі спортивному, новому, такому провідному, можна сказати, і там душ жіночий відкритий. Тобто є по центру така стіночка, яка розділяє дві половини, праву і ліву, але ці половини відкриті. І просто зверху є ось такі от душові голівки, там їх 5 чи 6, і ви просто підходите в відкритому просторі і поряд один з одним купаєтеся, бриєтеся, миєтеся. Я розумію, що це та історія, коли там, де починається ваша свобода, закінчується свобода когось іншого. Я розумію, що ця жінка, вона хоче це робити, вона вільна в тому, що вона робить, але тут вона наступає на мою свободу, умовно, бачити це чи ні. У мене є вже відео про голе спа в Німеччині, але коли ви, я тут його десь вставлю, але коли ви йдете в голе спа, ви вже розумієте, що це голе спа, так? Ви розумієте, на що ви підписалися. А коли ви йдете в спортклуб, ну ви все ж таки не очікуєте, ну прямо аж настільки інтимної близькості і такої от довірливості до інших. Я не знаю, можливо, я просто не звикла. Напишіть, що ви про це думаєте, як ви до такого ставитеся, як ви ставитеся до відкритих душових кабінок, до їхньої відсутності у громадських таких от місцях публічних, скажімо так. Третя річ, яка мене шокувала в Німеччині і в німцях, це Їхня така маніакальність до виконання правил. Коли вони бачать, що щось заборонено, це таке чарівне німецьке слово, тотемне, я б навіть сказала, слово «Verbot», заборона. Коли вони бачать десь червоним слово «Verbot», мені здається, в них якась включається лампочка в голові, і вони розуміють, що цього робити не можна ніколи. Вони навіть не намагаються. Ми з нашим менталітетом трішки таким розслабленим завжди намагаємося знайти якийсь шлях в обхід правил, домовитися. Ну, не можна, але це ж не значить, що завжди не можна. Так? Це ж значить, що не можна, але ж інколи ж, мабуть, ж можна. Я не критикую німців за це в жодному разі. Це хороша риса, це риса порядку, риса впорядкованості. В них все функціонує так добре, напевно, саме через те, що вони отак от маніакально дотримуються всіх правил. Це добре. Але іноді це переходить якусь межу, і іноді німець навіть, знаєте, от десь приходить на якесь місце незнайоме, він шукає навіть уже табличку «Verbot». А що тут можна робити, а що тут не можна? І поки він не пересвідчиться, що, умовно кажучи, на цій траві можна сидіти, він не сяде на цю траву, йому треба побачити табличку, яка скаже, що тут можна сидіти. Якщо таблички немає, нема таблички заборонено, то це все одно не варіант. Краще, щоб була табличка, що це дозволено. Ось так. От тоді буде найкраще. Це іноді дуже мило виглядає, іноді трішки кумедно, але я вважаю, що це хороша риса, і нам би також не завадило би таку рису в наш менталітет трішки, хоча б трішки, до себе якось перейняти. Четверта риса, це, я давно хотіла про це сказати, риса, яка називається ароганц, високомірність. Я не хочу критикувати Німеччину і Україну, я знаю, що вони нам допомагають і все, я не хочу знецінювати їхній вклад, розумієте? Але я хотіла би поговорити і про це. Дуже часто німці дуже високомірні, вони вважають себе таким вінцем творіння Всесвіту. А всі інші, особливо десь там, ті, що на Сході, ті взагалі на півдні, десь там в Африці, то я взагалі мовчу, ну ви розумієте, мій сарказм, то вони якісь от дикуни. Навіть, ну, українці, то само собою, в них війна, вони дикуни. Вони якісь, ну, що вони там розуміють? Ну, понятно, що в них війна, тому що вони дикуни, вони ж не вміють домовитися між собою. Не вміють, а от ми, німці, у нас такого б ніколи не було. Ми б домовилися, ми б свої дипломатичні всі налаштування б так налаштували, що на нас би ніхто ніколи не напав, тільки ми напали. Ну, це вже інша тема для дискусій. Але ви розумієте хід моїх думок. Чи часто я стикалася з ароганс, з високомірністю в Німеччині? Часто.
Частіше, ніж хотілося б. Чи завжди? Ні, не завжди. Звичайно, є німці, які абсолютно лояльні, добрі, толерантні, від щирого серця. Але, на жаль, багато є таких. Давайте от покладемо руку на серце, знаєте, і скажемо, що дійсно багато німців, які арогант, які високомірні. І зі мною таке траплялося, ну, доволі часто в Німеччині, коли я бачила це таке ставлення. Ти тут взагалі хто? Я не знаю, звідки це походить. Здавалося би, що в школі не мали би цьому вчити, ну, тому що їх вчать, як жахливо було розпочинати Другу світову, перерізавши пів Європи в своїх концтаборах та і на фронтах. Здавалося б, мало би бути навпаки, але ні. Нічого не дає їм права себе над іншими звеличувати. Ось так. Я можу довго про це говорити, але не хочу. Я поважаю багатьох німців, тому не хочу вдаватися в аналіз тих, кого я не дуже поважаю. П'ята річ, яка шокувала швидше мою маму. <laughs> Ну, мене вона здивувала вже набагато раніше, але моя мама теж була в Німеччині певний час у 2022-му. Вона казала, що її здивувала беземоційність і навіть грубість німців. Взагалі в суспільній сфері, тобто якихось продавців, касирів, аптекарів, десь там в кафе, цих офіціантів і так далі. Так, дійсно, сервіс в Німеччині, ну, це дуже специфічний <laughs> вид спорту, і дійсно німці дуже емоційно закриті, вони емоційно холодні. Це правда, їхня от шкала емоцій, можливо, ось так, наша це ось так умовно. І ми, я пам'ятаю, ми поїхали у Францію з Німеччини, і моя мама прямо ходила по Франції і говорила: «Боже, тут такі люди, тут такі привітні люди, вони посміхаються, вони щось говорять, питають, як справи». І вона так цьому була вражена на контрасті з Німеччиною. Я б без того, аби вона це підмітила, я вже якось до цього звикла. Я вже це сприймаю як само собою зрозуміле. А от вона мені нагадала, що так, дійсно, спершу я теж була вражена, ну, такою от холодністю, грубістю навіть сервісу в Німеччині, особливо в Берліні. А коли ви заходите в якусь кав'ярню, а там жіночка така, або в магазин. Ой, в нас була така улюблена касирка в магазині, яка завжди була дуже-дуже в поганому настрої. І для мене похід в той магазин – це завжди так О, зараз буде та жіночка в поганому настрої, вона зараз щось скаже нам, щось там кине якусь таку фразу грубу. І постійно так і було. <laughs> Повірте чи ні, постійно так і було. Ось так. Напишіть, чи помітили ви це. Звичайно, це не всі, не всі люди, ні, не всі, але багато. Що мене дуже позитивно вражає в Німеччині, це їхня інклюзивність чи інклюзія. Тобто вони включають у суспільство всіх людей, і які пересуваються на візочках, які мають якісь проблеми зі здоров'ям і так далі. Вони набагато відкритіші до цього. Вони дійсно, в них інфраструктура налагоджена для людей з візочками, для людей з дітьми. Теж потребує, ці всі люди потребують окремих інфраструктурних рішень і в громадському транспорті. Я просто вражена їхніми була автобусами, які під час зупинки нахиляються на правий бік, аби люди з візочком змогли легше зайти в них. Для мене це було просто поза межею фантастики. В 2014 році я вперше це побачила, і я була просто в захваті. Це також трамваї, колії яких знаходяться на рівні землі, і трамвай їде на рівні землі. Це не наші київські трамваї, куди спочатку треба залізти, а вже потім поїхати. Ні, з землі спокійно заходиш. Ця вся зручність, інклюзивність, ця вся людиноорієнтованість мене дуже вражає в Німеччині, позитивно вражає. Я дуже це люблю в Німеччині. Вони дійсно молодці, що вони працюють над цим, що вони це підтримують, розвивають. І саме ось така от людина в центрі, знаєте, щоб людині було комфортно. Не людині створити перешкоди, де можна і де не можна, а людині має бути комфортно, вони все це продумують. І це дуже-дуже класно, це дуже прямо, ну, мене це дуже надихає постійно, коли я в Німеччині, і дуже позитивно вражає. І ще такий сьома річ, це більш така жартівлива річ, але вона правдива. Це те, що німці вміють відкривати пляшки з пивом, оці такі, знаєте, з рифленою кришкою класичною, будь-чим. Для мене це теж було дуже таким цікавим відкриттям. І відкривають ці пляшки і ложкою, і вилкою, і ножем, і бордюром, і, я не знаю, будь-чим, і кепкою, <laughs> здається. Будь-чим, що є в них в руках. І камнем можуть відкрити, каменем. Їм не треба для цього ця спеціальна, знаєте, відкривачка.
І це дуже мило, тому що це люди, які пристосувалися до будь-яких умов і можуть відкрити улюблене пиво будь-де, будь-коли, будь-чим, здається, навіть частинами тіла. Хочу ще раз наголосити, що я люблю Німеччину, що я люблю німців, що я їх дуже поважаю за все, що вони робили і роблять. І для України в тому числі. Я їм дуже вдячна. І якщо я якісь їхні негативні риси для себе окреслюю і ділюся цим з вами, це не означає, що вони погані, розумієте? Це означає просто те, що вони люди. І як у всіх у них і у нас є щось хороше, а є щось не дуже хороше. Як у всіх країн є щось суперкласне, а є щось не дуже класне. І я вважаю, що про негативні речі так само треба говорити, а не створювати ідеальні картинки ні з кого і ні з чого. Дуже дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, тисніть лайк. Я вас всіх цілую. До наступного відео. Всім па-па!